Ви не повірите, але нова нейромодель ніби знімає кіно замість вас і ще й безкоштовно. Це не монтаж, не магія і не монтаж з магією. Це VEO 2, нова нейронка від Google, яка розриває всі шаблони. Вона робить 8-секундні мініфільми, ніби ти режисер Netflix, але без студії, акторів і бюджету. Що вміє Veo? Кіноякість тепер на максимумі. Напиши жанр, ефект, лінзу і вуаля! Усе виглядає, ніби зняли на Red, без кривих кадрів і артефактів. Плавна анімація, як у Pixar. Ніяких макаронин замість рук і Walking Dead фейсів. Усе живе, динамічне і соковите. Оживляє картинки. Просто встав референс. І кадр виглядає як художнє кіно. Хочеш манга, хочеш аніме, хочеш сюрреалізм. Готове відео MP4, 720p, 24 FPS, 8 секунд. Просто бери і викладай в TikTok чи Shorts. До 5 роликів на день безкоштовно. Google поки тримає ліміт в секреті, але Studio покаже, що і як. Як запустити? Зайди в Google AI Studio, Models, VEO 2. Напиши, що хочеш бачити. Забирай MP4 і в Stories, Reel, Shorts на максимум переглядів. Зберігай, бо тренд тільки стартує. І тегни друга, який досі думає, що Sora – це топ.